Як співається в народній пісні, весна йде, красу несе. Та незаперечним є те, що краса у місті твориться ще й руками небайдужих працьовитих людей, наприклад, ось цих. Виконавши планове обрізання дерев, працівники комунального підприємства «Сансервіс» у Жовтневому районі взялись за озеленення. Сьогодні у парку п'ятдесятиріччя України вони висаджували дерева та чагарники, а незабаром візьмуться впорядковувати квітники і газони.
Садимо дуб. На даний на сьогодні десять штук дуба, тридцять штук кльона, тридцять штук ясеня і ще десять штук липи. На сквері Рзянкіна у нас буде, ми будемо висаджувати магонію в кількості ста штук. І у вулиця Невська, там теж сквер, де ми висадимо чубушник в кількості ста п'ятдесяти штук. Це кустарник, який магонія, яка вічно зелена, а чубушник буде зеленіти нам літом і весною.
Деревам по вулиці Будьонного вже понад півстоліття. Цьогоріч їх вписали у план омолодження. Не сьогодні-завтра працівники Дзержинської дільниці сансервісу завершать цю роботу і теж розпочнуть висадку молодих саджанців у районі. Трудяться працівники завзято, але тривожаться з причини затримки зарплати. І попри все кажуть, що люблять свою справу, адже впорядкована смарагдова краса вже зовсім скоро покращуватиме настрій городянам. В рамках міської акції «Ветеранське подвір'я» молодь Центрального міського району вже допомогла прибратись на присадибних ділянках та в оселях ветеранам-власникам чотирнадцяти дворів приватного сектору. Цю діяльність координують депутати райради, соцпрацівники територіального центру району, які краще знають і своїх підопічних, і про обсяг необхідної допомоги.
На сьогодні в районі проживає дві тисячі сімсот сорок вісім ветеранів війни. Е, Це ті, які воювали, ті, які ді- е, одинокі, ті, які е, потребують нашої допомоги. Тому в к- ця акція продовжується і в квітні також, і до дев'ятого травня більшу частину людей, які будуть нуж- нуждатися в цьому, ми охватимо.
Приватний сектор на Гданцівці закріплений за учнями десятої середньої школи. Цього разу до них долучились і студенти Криворізького авіаційного коледжу НАУ. Разом вони обрізали гілля дерев, винограду, а також прибрали торішнє листя на подвір'ї вдови Марії Іващенко, яка мешкає по вулиці Десятиріччя Жовтня.
Им надо помогать, потому что все-таки они беспомощные тоже по-своему люди. Старенькие, им кроме нас как бы никто не поможет.
День видався прохолодним, вітряним, тож, виконавши роботу, хлопці мали нагоду погрітись гарячим чаєм, поспілкуватись з Марією Захарівною. Колись і вона була непосидющою та завзятою до праці, а у свої більше як дев'яносто вдова може розраховувати лише на підтримку соцпрацівників та цієї небайдужої молоді.
За таких одиноких не забувають, що в них, каже, одинокі все на світі. Я тільки благодарна.
Цей приклад опіки і допомоги тим, хто її потребує, має поширюватись у місті. Відтак світ навколо ставатиме добрішим і кращим, переконані волонтери.